Вітаю вас на своєму каналі "Все своє". Я вже в попередньому відео розповідав вам про те, що коли ви вже прибрали теплицю, всі рештки рослин, які росли, і взагалі просто її прибрали, що треба робити. Ну, в попередньому відео я розказував, що треба обробити ґрунт поверхносно, тому повертатися до цього не буду. Якщо вам цікаво, подивіться. Ну, що зробити після того, коли ви ґрунт уже обробили? От в такому виді теплиця, як зараз. Ясно, що наша земелька, як кажуть, виснажена. Вона віддала для урожаю все, що могла, і тому її обов'язково треба чимсь підживити. Ну, важливо взагалі, звісно, коли ви в теплиці все приберете, ну, чи в теплиці, чи поза теплицею. Якщо ви прибрали десь приблизно у серпні місяці, тоді можна ще посадити сидерати, які покращать вам, якщо вони вспінуть вирости. Чому саме у серпні? Щоб вони вспіли вирости і потім ви їх перекопали, і тоді від них буде якась користь. Ну, оскільки, як ви вже, може, бачили по попередніх відео, що теплиця в нас загружена, і теплиця, і поза теплицею, все максимально до самих заморозків. І тому такий спосіб покращення ґрунту нам не підходить. Що робимо, як кажуть, те, що можна. А можна що? Восени опадає листя, дозрів там ваші компостні ями, що можна. Тому от саме восени і треба підгодувати ґрунт у ваших теплицях. Що робимо ми? От ми хочу сьогодні вам показати, як ми робимо закладку, ну, буквально уже для того, щоб весною можна було практично ну, готові канавки для того, щоб висадити туди, ну, чи томати, чи огірки, там, чи перець. Ну, ось хочу показати. Ось дивіться, роблю ось такі канави лопатою в два штика. Потім, що в нас є? Ну, як кажуть, в кого що є. У нас ось є такий, він ще, можна сказати, полуперегній, полугній. Ще чому важливо от внести Осінню, щоб він за зиму, оцей такий, що ще трошки не дійшовший перегній, щоб він у землі дійшов до своєї нужної кондиції. Ось так. Ну, в нас, зразу хочу сказати, на даний момент тут і рослинні рештки, і курячий помет. Получається, що воно наполовину рослинні рештки, а наполовину тваринні. От так накидаємо його. Так, листя. Листя ось з горіха. Дивіться. Ось так, можна сказати, добротно. Присипаємо. Що сюди можна внести ще? Можна внести суперфосфат. Чому саме суперфосфат? Ні, ну, взагалі можна внести і другі міндобрива. Але я вам не рекомендую, тому що другі міндобрива швидше розтворюються і при там води буде розставати там чи сніг, чи дощі до весни у вас всі поживні речовини від тих міндобрив практично підуть глибше в землю. І тоді, коли ви вже будете висаджувати свої рослини, получиться, що ви що вносили, що не вносили ті мінеральні добрива. А от суперфосфат, він розчиняється дуже довго, і він якраз в взаємодії із оцим листям, перегноєм і землею. Зараз я покажу чому. І у вас вийде добре така компостна така канавка, в яку можна буде висаджувати.
Ну, ще не приніс. А, зараз сходю по попіл. Ну ось, ще те, що в нас є, древесний попіл. Від того, що ми топимо в котлі тим. Древесного попілу, ну, так як вносять його просто, то на квадратний метр приблизно, ну, півлітрову там чи баночку, чи ємність, ну, десь так. Тому приблизно на глаз, можна сказати. Сипемо. От так. І що тепер важливо? Важливо оце все обов'язково перемішати. Чому? Щоб взаємодіяло із землею і воно у вас краще перегніє. Якщо листя просто накидати і нічого йому не зробити, то воно засилосується у вас просто. І толку ніякого не буде. А отак, коли з землею, в землі ж є свої якісь черв'ячки, все воно краще переробиться і на весну потім, як до весни дійде діло, я вам покажу. Ну, отак і ще відсіль.
Ну, ось так. І далі. Ой, і далі дороблю. Треба, щоб отак присипане воно було землею. І до весни. І весною у вас будуть прекрасні готові канавки під посадку рослин. І так робимо, ну, практично для всього. Он зробив там, де під забором рівчачок, готовий уже під огірки. Під огірки особливо важливо підготувати, щоб ґрунт був рихлий, розсипчатий, щоб добре проходила волога через нього, і тоді у вас буде прекрасний урожай. Що ще хотів сказати декілька слів про зараз інтернет кишить разними роликами про те, що необхідно взяти ґрунт, там віднести в лабораторію, перевірити його на кислотність, скільки там у ньому pH, або провірити самому там лакмусовими папірцями, чи якими там ще способи розкислювати ґрунт. Ну, слухайте, мабуть, ви так само, як і я, подумали, ну хто його і коли буде робити? Ну, може, там із тисячі хтось один надумає, ну, віками чи тисячоліттями люди садили, не провіряли там ґрунт на ту кислотність. Та я вам скажу, любий огородник, він сам бачить, який у нього ґрунт. Коли ґрунт такий спресований, жорсткий, даже і на вид, і на ощуп, можна сказати, його зразу видно, що такий ґрунт важкий, в нього треба унести щось таке, щоб, ну, чи перегній там, чи, да, ще хотів сказати, може, у вас немає листя, може, є солома. Обов'язково просто ґрунт треба зробити, щоб він став більш таким, більш розсипчатим, саме головне. Тому що потім, навіть якщо в ньому чогось не хвататиме в рослинах, коли ви будете підживлювати там мінеральними добривами, ви будете знати, що ага, чогось не хватає, чим підживити. Ну, головне, щоб рослинами гарно, як кажуть, приймалися всі оті поживні речовини, а для цього треба, щоб ґрунт був, саме головне, рихлий, розсипчатий. Ну, от так коротко про те, що як ми готуємо Те, що встигаємо до зими, поки встигнемо. Ну, далі оце доробимо, треба доробити всю теплицю. От, рівчаки, до речі, бачите, напротив дуг, щоб сюди легко було підв'язувати. І щоб там не говорили про різні сівозміни, там дійсно, мабуть, це треба робити, але ж ось коли в нас теплиця 40 років, і що ти тут дуже поміняєш? Тому саме основне догляд за рослинами і нормальна підживка, підживлення ґрунту. І тоді можна отримати нормальні, хороші урожаї. Так що, якщо вам було корисне відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал. Трудіться, і все у вас буде добре.